На Олексія вдягають окуляри віртуальної реальності. Чоловік постраждав внаслідок бойових дій. Його лікують від посттравматичного синдрому. Він став дратівливим, а ще мучать нічні кошмари. Пацієнту демонструють релакс-відео. Це може бути прогулянка лісом, горами, пляжем.
Відчувати себе в просторі, начебто ти серед хмаринок, в повітряній кульці. Це такі терапевтичні простори, поки що релаксаційні програми.
Лікування П Т С Р з застосуванням V R-технологій відбувається у два етапи. Спершу ось такі прості релакс реальності, а вже потім тутешні психологи у співпраці з київськими колегами розробляють індивідуальні візуальні історії, які складаються з переживань самого пацієнта. Олексій вже протягом місяця проходить терапію. Нічні жахіття поволі відступають.
Можу походити десь там біля лісу, по лісу, в горах. Дуже подобається, як живність, вона літає або там десь повзає щось. Воно відволікається від середовища, від цього. Мені дуже подобається, воно дуже розслабляє. Аж так аж метелики літають, аж мурашки іноді йдуть по, по шкірі.
Пацієнти до терапії віртуальною реальністю спершу ставляться з недовірою, а потім самі просять призначити додаткові заняття, розповідають психологи. Цю технологію лікування П Т С Р винайшли у Сполучених Штатах, але саме лікарі з Дніпропетровщини першим почали запроваджувати цей метод в Україні. Спершу експериментували один на одному, потім за згодою пропонували пацієнтам.
Залучення до процесу психотерапії стало більш легким. Чому? Тому що це цікавий метод, перш за все. Всі ми люди, так, і ми відкриті до нового, особливо якщо це стосується в наш сучасний е, такий простір, е, де ми маємо і так дуже багато діджиталізації. І людям завжди цікаво випробувати щось нове, тим паче, якщо це цифрові технології, це новинка. Так? Тобто залучення до процесу стало оптимальнішим.
Є й заняття на балансувальній дошці, які допомагають відновити рівновагу.
Знаходити баланс на хистких поверхнях. Це таке тренування нашої нервової системи. Давайте пробувати. Акуратно. Да, давайте. Руку я поки не відпускаю. Не відпускаю.
Не надо.
Але з кожним, якщо ви відчуєте в собі силу, ви можете одну руку послабити. Якщо не відчуваєте, тримайте мене, добре?
Що це?
Можна?
Можна, можна.
Ага, супер.
П Т С Р можуть спричинити вибухи, стрілянина, втрата близької людини, сильний стрес. Найпоширеніші симптоми – порушення сну, галюцинації та розлади харчової поведінки. Реабілітація людини, яка стала жертвою військових дій, триває близько тридцяти днів, в залежності від індивідуальної реакції організму та обставин, за яких людина пережила стрес. Спеціалісти з Дніпропетровщини планують і надалі розвивати V R-технології, залучати нові матеріали та для повного занурення хочуть додати відчуття на дотик та нюх. Олександр Гладуш, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.